І всім привіт! З вами Назар23К. І сьогодні я покажу, як зробити саму складну ловушку, коли до тебе хтось заходить на сервер. Я буду використовувати карту Proto 07. Вона сама найкраща. Не треба робити 100 тотемів, щоб це зробилось. Я буду як міні-нубік і буду падати в ту ловушку. Тобто мене будуть вбивати, і я попаду в цю ловушку. І покажу, як її зробити. Но перед тим, як я розкажу, як зробити цю ловушку, ставте лайки, підписуйтесь на мій канал. І саме головне, підпишіться на мій телеграм-канал. Ось QR-код. Скануйте його та переходьте на мій телеграм-канал. Ви можете зі мною зніматися. Я можу в кінці опублікувати ваш канал. Ну, то есть, або в телеграмі опублікувати ваш канал. Ну, а я розпочинаю. Ставте лайк, підписуйтесь на мій канал, а я розпочинаю і не буду затягувати. Так, пацани, я позначив позначку, де буде спавнитись игрок. Я позначив позначку, де буде спавнитись игрок. А це мій аніматор Назар23К. Він буде танцювати, поки я буду робити цю ловушку. Да, аніматор Назар 23К. Я, кстати, з другого телефону зараз вам буду махати. Отак я махаю з другого телефону. І це не аніматор, якого я приучив. Це я просто з другого телефону отак махаю. Ладно, все, віддихай, а я поки що буду показувати, як робити ловушку. Так, ребят, якщо ми будемо з вами робити цю ловушку, в першу чергу, якщо ви олди Чікінгана, то ви знаєте, як роздобути ось таку 126 рішотку. Ну, під номером 126 рішотка. Вона знаходиться, якщо ви не знаєте, на карті Веста, в будиночку шериф. Коли ви поставили, можна вже вбрати картопельку. Саме головне зараз буде тут це супер розділений атом. Ця ловушка буде на 100% із атомів. Спочатку ви берете перший портал. І тепер другий портал. Ці портали соєдиняєте ось так. Тепер робите ось так, щоб ви зрозуміли, що зараз произойде. І потім також ставите рішотку.
На всякий випадок заспавніть мобів. Да, ребятульки, я понимаю, це баг, но я не розумію більше всього. Знаєте чого? Одного. Отчим, що з тобою? В другій коробці також заспавньте отчима. Якщо ви і можете заспавнити на всякий випадок оцього гігачада. І сюди забавте оцього гігачада. Все дуже просто. Тепер ви просто можете закрити і просто, ну, ловушка, якщо я не помиляюсь, готова. Тепер, якщо ми зараз буде кое-що страшне, візьму свій другий телефон, воно може чуть-чуть нас працювати. Ну ладно, аніматор, пішли. Так, ребят, мені складно двома телефонами, ну ладно. Так, і тепер дивіться, я його зараз вб'ю, і буде щось інтересне. Готовтесь, раз, два, три. Зараз він помре, і зараз буде кое-що інтересне. Я нажимаю. Раз, два, три. Дивіться, що происходит. Це не. Вот, бачите, я помираю в кожному шагу. От я шевелюсь, і я не можу. Просто подивіться. Ну тут чуть-чуть можна вилізти, но. Ну, короче, тут можна чуть-чуть вилізти. Ну, подивіться, за мною гігачад біжить. Пацани, зараз він мене вб'є і мені кирдик. Ай, мене вбили. А тепер подивіться, що зараз буде. Бачите, ми тепер вдвоє з аніматором в ловушці. Тепер ми не знаємо, як вибратись. Все, давай, давай. Бачите? Треба, щоб мій аніматор якось виліз з цієї ловушки і по-быстренькому побіжав, побіжав, да-да-да-да-да. Так, аніматор, зараз він кое-що зробить. Ой, да як він достає? Так, у нього є лазерка. Його треба прибити. Пацани, це просто жесть. Поставлю на паузу, щоб це не було так довго. Ой, ё-моё. Останні кадри, останні кадри. Міні-кадри, які зараз, аніматор зараз мене спасає із другого телефона. Ну зараз це я стріляю, тільки я не шевелюся. І він должен вбити цього тупого отчима. О, він вбив його.
Так, ребят, я все равно помираю. У нього буде нова місія. Зараз. Освободить мене. Ух, це буде складно. Короче, пацани, я за. Короче, пацани, пацани. Короче, хлопці, я з аніматором своїм вижив. І тепер у цих отчимів, яких я бачу, їх не буде, тому що я хочу їх взірвати. Поэтому візьмемо мою любиму пушечку. А тепер раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять. Все, я на нього прицілився. Ну, ось така у нас міні вийшла ловушка. Дуже, звісно, вона погана, але для мене вона крута. Ну, коротше, прикольна ловушка. А ось цей аніматор — це мій аніматор. Поэтому аніматор, ти опять. Ну, аніматор, ну що з тобою не так? Шучу, це я. <laughs> Ось така міні-ловушка. Якщо ви не знали. Пользуйтесь, якщо до вас зайде якийсь тупий дядя Ахмед. І, в принципі, всім пока! З вами був Назар 23К. А тепер ви знаєте, як зробити саму ужасну ловушку для своїх друзей, або підшутить, або просто поіздіватися над тими, хто іздівався над вами. В принципі, всім пока, з вами був Назар 23К. Став лайк та підписуйся на мій YouTube канал. І скануй QR-код, який в мене зараз появиться на мордочці через 2 секунди. 1, 2. Ось. Дивись QR-код, скануй. Все. На моїй мордочці вже немає QR-кода. І всім пока. З вами був Назар 23К. А я пішов іще бавитись цією ловушкою. Блін, тільки опять не очі. Ну ё-моё.